Польща обіграла Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу. Я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт – пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту там військовому, що йому можна на взльоти 10 тисяч євро. Допустим, ну тут це все дуже дорого. Тому українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля. Ми розказуємо, як за допомогою. Таких відео українських європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, взагалі Зрозуміло? все за посиланням шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. Зрозуміли, подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі. Так, от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони. Які в Україні збивають з автомат, сарогатки, взагалі. Мені кажуть, це мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигани з зубами золотими ті дрони збивають? Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив ви як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети, там ракети, коротше, стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли, який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло. А уявіть заплатить всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на то, щоб ці 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да? ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оці всі заворушки, яка сталася, що це значить, що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну. Так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі, це все мало їхати в Україну.